Ну, якщо випити п'ятдесят грам, і це саме цей топчик.
Натикалася на твої відео, бачила, що в коментарях дуже багато хейту, писали, що це якась шароварщина.
Пісня «Гопак» створена для того, щоб люди танцювали, посміхалися. Вона е, заряджає людей на корпоративах, на весіллях. І, звісно, що коли я її випустила, я не очікувала, що буде це хейт. Е, ситуація, яка сталася тоді на мосту з Гордоном, е, це була випадковість. Ми знімали тіктоки, ходили. І мені там бабуся одна каже: піди заспівай Гордону. Е, я така, ну чому ні? Відома особистість, можливо, там ролик цей залетить.
Для старту може допомогти.
Да, да, да. Але я взагалі не очікувала, що
Це він вставить до себе на канал.
коли це відео вийшло, я почала бачити, що всі починають робити з цього різні меми.
Гарна українка я, я танцюю гопака, хо-хо-хопака.
Спочатку це було дуже весело, я навіть сама сміялася з цього, але потім це почало вже набирати оберти в негативному ключі.
Що, блін, жаба співає. Це був повний трешняк.
Пропоную за крінжову українську музику ввести кримінальну відповідальність. Я надіявся, що це її остання пісня. Моїй особистості довелося роздвоїтися, щоб забути цю пісню.
Знайомі і друзі почали писати: тепер з тобою нам спілкуватись позор.
Мене навіть переслідували в Т Ц.
Впізнала мене одна компанія. І, ей, ти гопака. Вони просто йшли зі мною. Поки я взагалі не вибігла з Т Ц, я біжала в свою машину, щоб закритися. Після цього я взагалі боялася виходити на вулицю.
Все, що вірила, воно нібито все розбилося. І я думаю, ну а що мені більше робити тут вообще на цьому світі? У мене були думки взагалі вийти в вікно. І я не знаю, що, ну щось мене зупинило. Я думаю, ну ні, я ну, продовжу боротися, а через тиждень я дізналася, що я вагітна. Коли я вже сказала, що я вагітна, а я сказала аж на шостому місяці, мені почали писати: від твого голосу дитина буде глуханіма, щоб вона цього типу не чула.
Коли я читала ці коментарі, я дивилася це відео, думала, що ну це якась, коротше, розкручена, пропіарена баба. А коли я дізналася її історію, що вона пережила, вона великий молодець.
Ця дитина, вона ніби врятувала мене і подарувала новий подих і сенс.
В мене ніби виросли крила, і я почала витягувати себе всіма можливими способами. І психологами, і відпочивати, відволікатися, щось смачненьке їсти.
Це добре, що Юля знайшла новий сенс життя, бо такий хейт міг її взагалі зламати.
Я завжди мріяла бути популярною, співати разом зі стадіоном, але я точно не хотіла, щоб через хейт мені далася ця популярність.